Гельмінтні алергени – це гельмінти та їх токсини. Інсектні – це отрути бджіл, комах, частинки покривів комах. Промислові та професійні алергени. Часто це гаптени, які при сполученні з білками стають повноцінними алергенами. Це солі важких металів, дубильні речовини, епоксидні смоли, пральні засоби та інше. Бурхливий розвиток хімічної промисловості призвів до значної алергізації населення. Останні роки зросла кількість алергійних захворювань, індукованих дорогоцінними металами, це так звані золоті та срібні бронхіальні астми. Пилкові алергени. Пилок вітрозапилюючих рослин, бур'янів, злакових, кущів. Їх, він дуже дрібний. Наприклад, до складу амброзії входить близько п'ятнадцяти антигенів, а тимофіївки близько тридцяти різних антигенів. Алергія на пилок, поліноз – це найпоширеніше алергійне захворювання. Головною патогенетичною ланкою полінозів є імуноглобуліни класу Е. Клінічно полінози проявляються реакцією слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, це або нежить, або кон'юнктивіт, чи бронхіальна астма. Ендоалергени – це такі речовини, які постійно присутні в організмі здорової людини, але оточені щільною капсулою і не потрапляють у загальний кровоток. Тому їх дія проявляється лише після пошкодження цих бар'єрів будь-яким впливом – травма чи якийсь патологічний процес. Головними ендогенними алергенами є тиреоглобулін щитоподібної залози, мієлін м'язових волокон, білок кришталика ока, білки нервових стовбурів, сперми та інше. Існує інша класифікація алергенів, які, яку запропонували Адо і Польнер.
Вони диференціюють алергени на інфекційні, бактеріальні, грибкові, вірусні та неінфекційні, побутові, пилкові та лікарські. За класифікацією Райка виділяють контактні алергени, які діють на шкіру, рослинні речовини, продукти хімічної промисловості, медикаменти, косметичні засоби, пероральні, які потрапляють через рот, це продукти харчування, лікарські засоби, інгаляційні, ті, які вдихають із повітрям, пилок, аерозолі різні, леткі та пахучі, ефірні масла, запах квітів, фарби, пух тополі та інші, парентеральні – це антибіотики, вітаміни, гормони, сироватки, вакцини, отрути тварин, рослин, які потрапляють при укусах або ін'єкціях. Залежно від переважної ролі тих чи інших імунопатологічних механізмів в розвитку реакції гіперчутливості, їх поділяють на чотири основних типи. Перший тип – анафілактичний або реагіновий, зв'язаний із імуноглобулінами класу Е, реагінами. Другий тип – цитотоксичний. Третій тип – імунокомплексний. Четвертий тип – клітинний. Реакції гіперчутливості першого типу анафілактичні, назва яких походить від грецького «ана» – зворотній і «філаксіс» – захист. Це негайні, загальні або місцеві реакції, які зумовлені дією медіаторів, що виділяються мастоцитами, базофілами, деякими іншими клітинами після контакту антигену із цитофільними антитілами, які фіксовані на цих клітинах. Виникнення анафілактичних реакцій часто пов'язано із спадковою схильністю до формування імуноглобулінів класу Е. Такі реакції називають атопічними. Алергени, які найчастіше всього викликають анафілактичні реакції, це екзогенні речовини з низькою молекулярною вагою, що сприяє їх проникненню через слизові оболонки і стимулює продукцію імуноглобуліну класу Е.
Це можуть бути речовини рослинного, тваринного походження, в тому числі і їжа, лікарські препарати, компоненти мікроорганізмів. Часто алергенами бувають пилок рослин та елементи домашнього пилу. Основою розвитку анафілактичних реакцій служать гомоцитотропні імуноглобуліни класу Е. Їх продукція контролюється Т-хелперними лімфоцитами, які продукують різні інтерлейкіни, інтерлейкін четвертий, п'ятий, і вони переключають синтез імуноглобулінів на формування імуноглобулінів саме цього класу, класу Е. Крім того, інтерлейкін четвертий посилює проліферацію мастоцитів, що необхідно для розвитку наступних етапів реакції. Продукція імуноглобуліну Е знаходиться у зворотній залежності від продукції імуноглобуліну класу А. Тому дефіцит імуноглобуліну класу А, який зустрічається у близько одної-двох людей на тисячу, є фактором ризику розвитку алергічних станів. Антитіла, що утворюються після впливу алергену, фіксуються на базофільних клітинах, на мастоцитах, тобто на тих клітинах, які мають відповідні для цього рецептори. До кожної такої клітини може приєднатися близько, близько трьохсот тисяч молекул імуноглобуліну класу Е. Коли в організм повторно потрапляє алерген, він зв'язується із фіксованими на цих клітинах молекулами антитіл, вони між собою взаємодіють і е, відбувається індукція цілого каскаду реакцій, які приводять до вивільнення із базофілів, із тучних клітин е, різних біологічно активних медіаторів, гістаміну, який підвищує проникність судин і викликає спазм гладких м'язів. Це еозинофільні хемотаксичні фактори, які викликають хемотаксис еозинофілів, високомолекулярний нейтрофільний хемотаксичний фактор, який забезпечує хемотаксис нейтрофілів, тромбоцит-активуючий фактор, який викликає агрегацію тромбоцитів і звільнення із них гістаміну і серотоніну. Усі ці медіатори викликають розвиток гострої запальної реакції, спазм гладкої мускулатури судин та бронхів. Після цієї гострої фази, яка пов'язана із прямою дією медіаторів, наступає другий етап розвитку анафілактичної реакції. Він полягає у клітинних процесах, які здійснюють еозинофіли, нейтрофіли, тромбоцити, які приймають участь у виникненні інфільтратів у шкірі, обструкції бронхів, ринітів. Алергійні реакції контролюються нервовою системою і можуть бути активовані або пригнічені симпатичними та парасимпатичними медіаторами. Розвиток місцевих та загальних анафілактичних явищ проходить через декілька хвилин після потрапляння алергена в сенсибілізований організм, що і відрізняє цю реакцію від інших реакцій гіперчутливості, які реалізуються клітинами або імунними комплексами антиген-антитіло. Крайній випадок негайних реакцій – це анафілактичний шок, який зумовлений різким розширенням судин, падінням кров'яного тиску, спазмом гладких м'язів та бронхів, і лише своєчасне введення адреналіну може попередити розвиток летального наслідку. Важливою ознакою анафілактичної гіперсенсибілізації є можливість десенсибілізації шляхом повторних введень мінімальних доз алергену. В результаті пригнічується або знижується здатність до реакції організму на алергени.
Процеси десенсибілізації зв'язані із переключенням синтезу імуноглобуліну класу Е на імуноглобуліни А або G. Це зумовлено активацією лімфоцитів хелперів, продукцією інтерферону, інтерлейкінів десятого і дванадцятого. Для запобігання гострих алергійних реакцій на введення в організм речовин, до яких організм може виявитися сенсибілізованим, наприклад, антибіотики, білкові препарати, використовують метод Безредка. Спочатку вводять невелику дозу препарата і лише при відсутності реакції вводять повну дозу.